Бажаю міцного здоров'я. Слава Україні! Слава українському народу! В голові зараз така каша відбувається. Купа різних думок, а по ітогу ніякої конкретики. Позаду шість років контракту в Збройних силах України. Майже чотири роки в артилерії, сорок четверта артилерійська бригада. Майже два роки піхота, сорок друга О М Б Р. Зараз я став непридатним до військової служби за станом здоров'я. Що по ітогу? Все моє життя до підписання контракту, точніше до повномасштабного вторгнення, на даний час знаходиться під окупацією. У мене немає дому, у мене немає криші над головою, у мене немає спілкування з рідними для того, щоб не нашкодити їм. Бо всі дорослі люди розуміємо, що які можуть бути наслідки. <clears throat> Шість років, казалось би, супер. Виплати при звільненні мало би вистачити для того, щоб нехай десь в селі, подалі від міста, але мало би вистачити на те, щоб придбати собі якусь хатку невеличку і зустрічати старість чи пенсію вже в своєму домі. Але ні. Держава розпорядилась трохи інакше. Звільняли мене на протязі, грубо кажучи, дня три. Звільняли нас настільки швидко, Що припустилися багато юридичних помилок, які привели до того, що мені не виплачують, не буде виплат за недоотримане речове майно, а за майже шість років його там назбиралося, дай Боже. Мені не виплачують за половину невикористаних відпусток. Дуже дякую, заробив. Отакі заробітки. Як один мій товариш, побратим, казав, да ну в сраку такі заробітки. <clears throat> Сьогодні, коли мене звільняли, писали припис, що я непридатний до військової служби. Мені кажуть, зараз ми тобі все поставимо. І отам у нас є служба соціальної допомоги. Пройдеш туди, звернешся. Тобі мають допомогти. Ну, у тебе, я каже, дивлюсь твої форму шість, ти майже весь час був на, на бойових. Добре. Стою, думаю, блін, так прикро. Там звільняли, казали, що, ну, коли я сказав, що є такі помилки, через які я не, недоотримую компенсацію, я недоотримую розчотні при звільненні. І мені сказали, ну ти ж уже не військовий нашої бригади, тому ти не можеш написати рапорт, і ти не, не отримаєш тих виплат, тої компенсації. Ну, що маємо, то маємо. Я кажу, добре. Легко вам про то казати. Завершили процес, поставили печатку, зняти з військового обліку. Іди до, в кабінет до соціальної допомоги. Приходять, мені кажуть, добре. Але ж ви розумієте, що вам не можуть надати соціальну допомогу, бо вас щойно, тільки що звільнили у зв'язку з тим, що ну, ви, не, ви більше не є е, придатним до військової служби, тому соціальні виплати, соціальна допомога на вас не працює.
Криші над головою нема. З грошима при звільненні. Я ж кажу, дай Боже, щоб я отримав хоча б якихось там тридцять-сорок відсотків від того, що мені полагається по закону. Це те, що я по закону я заробив втратою свого здоров'я під час захисту батьківщини України. А, до речі, у висновку В Л К теж було все супер. Там написали, що не написали, що військова, що хвороба пов'язана із захистом батьківщини. Там написали, хвороба так пов'язана із військовою службою. По ітогу, по результату, криші над головою ноль. Якщо іще якихось сьогодні третє січня, якихось чотири дня назад, до Нового року, я був військовий бомж, тепер я просто бомж. Без роду, без племені, без криші над головою, без можливості, щоб якось бути в цьому суспільстві, заради якого я потратив шість років свого життя і отримав хворобу, яка забороняє мені захищати надалі Україну. За що воюємо? Єдине, що мене зараз тримає, Оксана Павлівна, яка в свій час в двадцять третьому році врятувала мені життя. Це єдина людина, яка на даний час тримає мене на цьому світі. Вибачте.